двадцять четвертого серпня архієпископ Хмельницький Староконстантинівський Віктор у співслужінні духовенства міста Хмельницького звершив соборний молебен за Україну з читанням акафісту Покрову Пресвятої Богородиці та панихиду за загиблими захисниками України в Спасо-Преображенському храмі міста Хмельницького.
Еще молимся, еже избавити землю украинскую от всякого врага и супостата. Еще молимся, еже помянути церковь святую свою и укрепите, утвердите же, расширите и умерите ю, и невредимо адовыми враты, и всеми наветы видимых и невидимых врагов непреборимо вовеки соблюсти. Молим Тися, вседержавный Владыко, услыши, помилуй.
Його високопреосвященство співслужили секретар єпархії протоієрей Олександр Рибчинський, благочинний міста Хмельницького протоієрей Михаїл Козовий, духівник єпархії архімандрит Пахомій Дідик, настоятель храму протоієрей Василій Максимів та духовенства міста Хмельницького. За богослужінням була піднесена сугуба молитва за Україну, її владу, військо та весь український народ, а також заупокійна молитва за загиблими захисниками України, мирними жителями та дітьми, життя яких забрала війна.
Сьогодні ми зібралися, дорогі отці, брати і сестри, у цьому святому храмі для того, щоб піднести особливу, сугубу, посилену молитву за нашу державу Україну, за владу, військо і за наш український народ. Ця молитва сьогодні пролунала в усіх храмах і монастирях нашої єпархії. Ця молитва сьогодні лунає в усіх монастирях і храмах Української православної церкви. Наш приснопам'ятний земляк, блаженніший митрополит Київський і всієї України Володимир Сабодан говорив: любити свою батьківщину – це так природньо, як любити свою матір. Ця любов властива кожній людині, яка народилася на рідній землі, яка трудилася, яка з дитинства бігала по цій землі, яка відчуває ціну цієї рідної землі, яка живе на ній і хоче померти не на чужині, якщо навіть там і комфортніше провести залишок свого життя, але на своїй рідній землі, на тій, на якій вона і народилася.
І ця любов до батьківщини для кожного з нас є природньою, тому так само, як ми любимо матір свою, як ми любимо перш за все Бога і святу Христову Церкву. Тому ми і підносимо свої молитви сьогодні до Господа Вседержителя, Творця неба і землі, за наш стражденний український народ і за нашу державу, за її владу і за військо, яке сьогодні захищає терени нашої держави. Сьогодні виповнюється тридцять два роки, як було проголошено незалежність української держави. В умовах повномасштабної війни це свято державне, ця дата особливо актуалізується в житті нашого народу і кожного з нас, хто молиться, хто разом з своїм народом переживає і спільними зусиллями творить у непростий і надскладний час спільне майбутнє. Ми сьогодні молилися, дорогі брати і сестри, і будемо молитися у подальші дні нашого життя за нашу державу і за наш народ. В єдності сила народу. І заради цієї єдності ми повинні працювати і перш за все молити Господа Бога, щоб Він нам подарував її. Ми маємо це робити по совісті, так як вона нам підказує, бо це є голос Божий всередині кожної людини. І якщо навіть інші люди, такі ж самі співгромадяни, як і ми, не розуміють цього, чи вважають, що це не є таким, що відповідає діяльності, молитвам, переживання за рідний свій народ і свою державу, то ми залишаємо їх на суд Божий. А всі і далі будемо трудитися по совісті нашій, заради того, щоб спільними зусиллями наблизити мирне небо над нашою рідною землею, спокій у нашій церкві, знизити той градус напруги, який сьогодні хвилює усе наше суспільство. І з миром у душі кожного з нас будувати крок за кроком загальносуспільний мир, який так потрібен нашому народові, для того, щоб у цьому мирі, перебуваючи, ми змогли досягнути бажану і жадану перемогу над ворогами видимими і невидимими.